СІНДІ ШЕРМАН – американська художниця, працює в техніці постановчих фотографій. За версією Art Facts є найвідомішою і впливовою художницею у світі за всю історію мистецтв. У рейтингу Art Review 100 найвпливовіших персон в арт-світі 2011 року Сінді Шерман займає сьоме місце. У 1977-му, у віці 23 років, Шерман розпочала свою знамениту серію Until Film Stills. Фотографії виглядали як кадри з фільмів, Шерман знімала саму себе, перевтілюючись в різні образи. Хоча всі персонажі були вигаданими, у глядачів виникало відчуття, що вони ці кадри десь бачили. Такий ефект виникав завдяки тому, що Шерман використовувала стереотипи масової культури. Серія була завершена в 1980 році. Шерман зупинилася, як вона пояснює, коли вичерпала кліше. Інші художники до Шерман також використовували популярну культуру, але її стратегія була новою. У грудні 1995-го Музей сучасного мистецтва в Нью-Йорку придбав всі 69 чорно-білих фотографій Сінді Шерман з цієї серії. 1988-1990 – ще одна відома серія History Portraits. Використовуючи накладні частини тіла, Шерман зображує себе у вигляді моделі з творів старих майстрів. Деякі роботи в серії відсилають до реальних полотен, але більшість виглядає як згадки відвідувачів творів після нетривалого відвідування музею. Хоча в цей час вона жила в Римі, Шерман не відвідувала музеї, вважаючи за краще працювати з репродукціями з художніх альбомів. 2008 рік. Одна з останніх серій присвячена питанням статі, краси, досвіду і старіння. Кожна з героїнь серії несе відбитки уявлень про гламур і соціальну ієрархію, імідж і статус.